І так, друзі, хочемо сьогодні з вами поділитися нашим е, варіантом. Ось е, така пральна машина у нас була. Е, ну, що вам сказати, працювала машинка, все гаразд, і працює зараз ця машинка. Все гаразд, как би, не скажу, що ми там взагалі не задоволені нею. Ну, скажу вам так, що м, е, люк цей, е, він маленький. Е, Вот, і е, саме головне навіть не в цьому. Машинка вся працює, все гаразд, е, але ж єдине, єдиний мінус в машинках в таких — це нема сушки, нема сушки. От, е, тобто м, попрали ви і понесли це, цю одежу десь там сушити по батареях, по кроватях, по дверях розвішувати. Ладно, там, якщо буде там сонце світити і е, погода там буде м, літня, але ж нічого подібного. Е, Погода не завжди е, сонячна і можна висушити м, на балконі. Да і балкони у всіх є. От, е, і сушити це не п'ять хвилин, не три хвилини. Тобто вирішили ми купити нову машинку, але з су- сушаркою. Чому з сушкою? Щоб вона одразу попрала і сразу посушила. Тому що розвішувати якісь гірлянди із речей по дверях, по кроватях, по якихось там сушках ставити, місця нема. Ем, Це багато часу займає. Тобто, як ви її не, не віджали, чи на тисячу оборотів, чи на дві тисячі оборотів, чи хоч на п'ятдесят оборотів, потрібно м, речі всі сушити, сушити. Тобто часу нема, е, місця нема. Хочеться, знаєте як, от поправ, сразу же взяв і на себе одів, або там в шкаф поклав, і все. Це економія часу, е, комфорту. Оце перше. Ну і друге, це білий колір, він вже набрид. Тобто хочеться якихось е, е, інших варіантів. От, от така у нас машинка. Попрацювала, вона і працює. От, е, не знаю, куди ми її дінемо, але ж е, будемо міняти зараз. Зараз покажу вам, на, на що ми, е, наш вибір пав і яку машинку ми вмість, замість цієї будемо міняти.
Вау, друзі, ось, дивіться, яку красуню ми придбали. Пральна машина з сушкою. Тепер весь, весь наш час буде зекономлений, марно не змарнований. Це німецька пральна, суши, пральна сушильна машинка. вісім кілограмів, вісім кілограмів прання та шість кілограмів сушка. Тобто можна одразу попрати і посушити. Безліч додаткових функцій на сенсорній шкалі програм. Є одразу прання і сушіння, а є і... Ну, тут дуже багато. Тут дуже багато можливостей, дуже багато можливостей. В тому числі е, можна, значить, е, самому міксувати дитячий одяг, шерсть і додавати сушіння. Тут є декілька видів е, видалення спеціальних п'ятен, е, тонований красивий люк, сірий колір. Ну, дуже пасує, я вважаю, в нашому інтер'єрі, тому що у нас і душова кабіна така з нержавійкою. Ось. І сотовий барабак. І, значить, що стосується, сразу вам скажу, що двері у нас вузькі, вузькі двері. І е, пральна машинка, яка була до цього, вона п'ятикілограмова, по її габаритах така ж сама і ця. Тобто ця машинка е, в наші вузькі двері дуже ле-, ну, зайшла. Не, не дуже легко, тому що вона, я не знаю, ну, процентів на шістдесят вона важ, важ, важча, чим, чим у нас була. Ось. Але габарити всередині, габарити, функціонал, а розміри, розміри у неї такі ж самі, як у, у тієї старої моделі. Тобто прогрес, технологічний прогрес, дизайн, прогрес, функціонал, техніка прогресує все ж таки. Тобто е, дуже я, якісна збірка, я бачу, нічого ніде не люфтить, ніде нічого не торчить. Ну, плівку ми тільки познімали, там е, ще не остались деякі вузли, зняти плівку.
Е, Значить, фільтр у неї, фільтр у неї теж зовнішній, ось такий. Тобто ворс збирається от в цьому фільтрі, котрий можна достати. А це пімпочка, це екстрене відкривання дверей. І не в кожній машині таке є, не в кожній. Тобто це дуже продумана машинка до дрібниць. Дуже довго вибирали, дуже багато сперечалися. Да, вона дорожча, ніж обична, але я вам дуже раджу, купуйте одразу машинку пральну, пральну плюс сушильну. Тому що це зекономить ваше життя, це зекономить ваш час. Ось, інверторний двигун, а, значить, вузька сорок сім а, за этот, ширина у неї і шістдесят а, ширина. Це зекономить вам ваш час. Ось така машинка, вам не прийдеться десь нести свої речі, розвішувати там труселя, чи шорти, чи футболки по якихось балконах, по, по, варів, по, по дротах, по вірьовках, там, по кроватях розпихувати, по батареях. Ось, одразу посушило і одразу попрало і одразу посушило. Це дуже велика знахідка на даний час. Я вам дуже рекомендую. І в подальшому будемо прати, і я вам покажу якість, як вона прає. От, ми дуже задоволені. Я вам тільки можу рекомендувати. І ще вам хочу зняти коротенько, ось на прикладі наших дверей, наших дверей. Тобто я міряв, тут п'ятдесят вісім сантиметрів, у нас двері п'ятдесят вісім сантиметрів. Від цієї точки до цієї точки п'ятдесят вісім сантиметрів. І машинка ем, п'ятдесят, ну, со всіми, зі всіма, е, значить, там трубки трохи, ну, в общем, е, по кришці, по кришці вона сорок сім сантиметрів, але треба до уваги брати ще виступні елементи. Тобто у нас вона, вона зайшла. Вона зайшла п'ятдесят чотири сантиметри, десь так, п'ятдесят три.
Ну, якщо брати там, виступають шланги, і тут двері виступають, то десь п'ятдесят, п'ятдесят два чи п'ятдесят три сантиметри. п'ятдесят два чи п'ятдесят, ну десь так. Тобто, а у нас від цієї крайньої точки, от від цієї до цієї п'ятдесят вісім сантиметрів. Хоча потрібно було брати ж припуск трошечки. Ну, тобто, двері вузькі і вузька пральна машинка. Дивіться, ми дуже задоволені. Нарешті ми придбали машинку, пральну сушильну машинку з безліччю функцій, з безліччю можливостей. Ось і сушіння по часу, і температура вся, і обертів, тисяча чотириста обертів є. Є декілька видів сушінь, там в шкаф чи під утюг. Дуже там гарна інструкція є, буст, швидке там. Тобто можна додатково самому виставляти, хоча є функція прання і сушіння. Також ця машинка, вона автоматично сама взвішує одяг. І, наприклад, якщо ви поставите прання і сушіння, вона вам покаже п'ять, п'ять годин. Вона може і не прати, і не сушити саме п'ять годин, а може швидше набагато. Якщо ви там покладете там три футболки, чи якісь там, ну, тут не набагато, не повний бак, вона вам не буде п'ять годин прати і сушити. Вона може там три години чи дві години попрати, ну, попрати і посушити десь дві-три години. Тобто вона а, вимірює е, вагу та степінь забруднення самої тканини, додає чи прибирає там воду, чи електроенергію. В общем, це саме така от модернова, сучасна машинка прально-сушильна. Ну, в майбутньому я вам буду додавати ще відео, як вона прає, як вона сушить. Ну, поки що ми дуже задоволені. От. Такою, такою, такою моделлю, кстати, чому ми, ну, досконало вибрала саме цю, е, наші знайомі, наші знайомі вже користуються такою моделлю півроку. Ось, і ми у них как би так от невзначай дізналися і вирішили і собі купити. От, ну, в общем, тільки, ну, вони задоволені, вони задоволені, кажуть, що навіть полотенце, воно не в катишках, а воно так, як ніби розпушує. В общем, коли, коли сушить і достаєш, витираєшся, тобто воно даже, ну, якщо без сушки воно постирає, то воно як би таке, знаєш, навіть гостре. От полотенце, яке А тут воно взбивається і таке пухнасте. Ну, я вам трохи пізніше покажу якість прання. Ну, в общем, наші знайомі дуже задоволені, і ми вирішили собі таку ж саму купити. Перевірена якість вже сто відсотків. Ось. Ну, як вона зайшла, як вона виглядає, яка була до цього машинка, я вам все розповів. Ось, друзі, можу вам тільки рекомендувати. Ось так вона стала. І зараз будемо її вже запускати і прати.